Нещодавно на своїй сторінці у Твіттері американський бізнесмен Ілон Маск вразив всіх скандальною заявою про Україну. Бізнесмен радить повторити референдуми, але вже під наглядом ООН, та залишити Крим у складі Росії. При цьому, як затверджує Маск, Україна повинна забезпечувати Крим водою, а також, за його планом, Україна має стати нейтральною країною. Після цього він запустив голосування, у якому пропонував висловитися щодо того, як має вирішуватися доля так званого народу Донбасу. Президент Зеленський також запустив зустрічне голосування щодо того, який Маск подобається людям: той, який за Україну, чи той, який проти. В коментарях під цим постом з'явився фідбек від бізнесмена. "Я все ще підтримую Україну, але переконаний, що масштабна ескалація війни завдасть великої шкоди України і, можливо, світу". Також Маск додав, що компанія SpaceX витратила зі своєї кишені на включення та підтримку Starlink в Україні близько 80 мільйонів доларів, тоді як підтримка Росії становить 0 доларів.
Все не просто так, я впевнена. І він <laughs> рано чи пізно 100% пожалкує. Він вже спростування викидував у соціальні мережі в той же самий день, коли армія типу ботів на нього накинулася, це український народ, а український народ може все, як ми знаємо. Хотів просто трішки однією дупою на двох стільцях, можливо. Типу, я вас підтримую фінансово, а вас у соцмережах. Давайте ще зроблю опитання у своєму стилі. Ну, не знаю, до чого це приведе, але жарти з українським народом до добра не доведуть.
Сьогодні Ілон Маск написав, що необхідно підтримувати волю людей, які живуть у будь-якому конфліктному регіоні, на що отримав у відповідь критику з боку американського сенатора Ліндсі Грема. В якості аргумента Маск продемонстрував карту 10-річної давності 2012 року електоральних уподобань. На той момент у південних та східних областях України більшість населення голосувала за проросійську Партію регіонів. Можна припустити, що це все було зроблено задля відвернення уваги від прес-релізу Тесли, в якому поставки компанії нижче, ніж об'єм зроблених машин. Саме за 2,5 години до найпершого поста Ілона Маска акції компанії Тесла впали на 9%. Він зманіпулював і змусив всіх повірити, що акції компанії Тесла впали саме від твіту про Україну. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.